Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – аналіз діагностичної роботи, удосконалення писемних навичок. Знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудово. Тож починаємо урок, нехай знання йдуть вам впрок. Щебетунчик, родзинка, гаджик і читалочка пропоную тобі перевірити своє досягнення з теми «Пригадуй будову слова». Виконай їх завдання. Запишіть, будь ласка, шістнадцяте жовтня. Класна робота. Зверніть увагу, шістнадцяте. Так. Отже, перше завдання. Нам потрібно ці слова розібрати за будовою. Отже, подружка, а закінчення, друж, корінь, по префікс, к суфікс і подружк основа. Подвір'я, я закінчення, двір, корінь, по префікс, польовий и закінчення, поль корінь, ов суфікс і польов основа. Заплутаний и закінчення, плут корінь, за префікс, ан суфікс, скеля. Я закінчення, скел, корінь і скел основа. Обстеження. Я закінчення, стеж корінь, об префікс, ень суфікс. Тепер записали вправу один та записали ці слова. Подружка, подвір'я, польовий, заплутаний, скеля, обстеження. Так, і не забудьте позначити частини слова. Прочитаємо ряд спільнокореневих. Закресліть кожному ряду зайве. Дим, димар, задимлений, задуманий, диміти. Задуманий. Будинок. Будувати, будівельник, збудувати, збудити. Збудити. Дорогий, дорога, подорожник, дорожній, доріжка.
Дорогий. Так, отже, прочитайте слова, вставте пропущені букви в префікса. Прилягти чи прелягти? Прилягти. Пресмішний, присмішний, пресмішний. Присолити, пресолити, присолити. Превокзальний, привокзальний, привокзальний. Пречудовий, причудовий, пречудовий. Прегіркий, пригіркий, прегіркий. Пребувати, прибувати, прибувати. Пресвітлий, присвітлий, пресвітлий. Принести, пренести, принести. Превеликий, привеликий, превеликий. Примилий, премилий, премилий. Прикріпити, прехитрити. Придворний, прекрасний, присісти, приходити, премудрий, предобрий, прилягти, пресмачний, прехороший. Отже, записали вправа два і запишемо ці слова. Прикріпити, прехитрий, придворний, прекрасний, присісти, приходити, премудрий, предобрий, прилягти, пресмачний, прехороший. Так, спишіть речення, розкривши дужки. Човен доплив до острова. Доплив разом до острова окремо. Річка впадає в море. Річка впадає разом в море окремо. На подвір'ї насипало багато снігу. На подвір'ї окремо, насипало разом. Вітер зривав з дерева листя. Зривав разом, з дерев окремо.
Отже, запишемо вправа три і запишемо ці речення. Човен доплив до острова. Далі. Річка впадає в море. На подвір'ї насипала багато снігу. На подвір'ї насипала багато снігу. Четверте. Вітер зривав з дерев листя. Вітер зривав з дерев листя. У поданому словосполучення зміни обидва слова на пестливі. Малий їжак – маленький їжачок. Чорний пес – чорненький песик. Утвори від поданих слів спільнокореневі за допомогою префіксів або суфіксів. Біг, забіг, сміх, смішний, мова, мовний або розмова, шовк, шовковий, друг, дружочок, кращий, найкращий, ніс, приніс або заніс, вітер, вітерець, двір, двірник, квітка, квіточка, хмара, хмаронька, менший, найменший. Отже, запишемо вправо чотири і два стовпчика. Пишемо ніс, заніс, вітер, вітерець, Двір, двірник, квітка, квіточка, хмара, хмаронька, менший, найменший. Отже, оберіть цеглинку, домашнє завдання – це виконати Kahoot. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення!